Ті вступники, які реєструвалися в межах додаткового періоду реєстрації або не змогли пройти оцінювання в межах основної сесії, наприклад, через погіршення здоров'я, через певні форс-мажори, які відбувалися в житті дитини, або через власне погане психоемоційне становище після довгих довготривалих обстрілів вони прийшли на оцінювання. На жаль, бути допущеним до проходження оцінювання в додатковій сесії вже неможливо, всі терміни вичерпані. Власне, ті вступники, які з поважних причин пропустили основну сесію, мали впродовж 3 днів подати документи з дня проходження ними оцінювання та тестування. Але ті вступники, які допущені, мають в своїх кабінетах уже інформацію про те, де і коли вони проходять оцінювання, мають обов'язково подбати, щоб у той день проходження ними тесту із ними були паспортний документ, це може бути і документ застосунку Дія, і фізичний документ, наприклад, паспорт-книжечка, чи ID-картка, чи закордонний паспорт. Також потрібно мати із собою сертифікат учасника НМТ, його можна завантажити з кабінету, і запрошення, яке також можна завантажити з кабінету і мати з собою в електронному вигляді на телефоні. Під час проходження оцінювання фактично не потрібно учасникам нічого, окрім питної води і ручок, тому що працюють вони за комп'ютером, для них створені всі умови для того, щоб виконувати тестові завдання. Все інше, всі особисті речі, які вони мають із собою в сумочці, наприклад, не знаю, мобільний телефон, смарт-годинники і так далі, все потрібно залишити в місці для особистих речей, з ними там нічого не станеться, і після проходження тестування учасник матиме змогу до цього повернутися. У нас є 20-хвилинна перерва, тому обов'язково потрібно подбати про те, щоб мати гарячий перекус або холодний, як хоче дитина, і, наприклад, чай або каву, або якусь водичку, яку під час цієї перерви можна вжити, щоб заспокоїтися і налаштуватися на другий етап тестування.